Друзі, всім вітання, ви Паша Міна, і це друга частина як я мер у Minecraft. Так, ну що ж, давай. Ух, йой, як голосно, так, секундочку. Так, щось дуже голосно, так, музика і звуки, погода, так, блоки тихіше робимо, десь на п'ятдесят. Так, все. А чого так голосно? Щось не змінилося нічого. Е, ігроки, окруження теж давайте на п'ятдесят. Так, просто не знаю, чому воно так кричить. І музикальні блоки. А общу громкость поставимо сімдесят. Все готово, готово. Ну, нормально, думаю, так. Тож, давай, нам потрібно тут все-таки, би, давайте, ага. Давайте тут все задіємо як назад, як було, щоб, ну, наші люди гарно ходили. Так, все застраємо. Друзі, а все, що потрібно відразу зробити, ну, поставити лайк під цим відео, вам не тяжко, а мені приємно. Так, тут все теж застроїмо, все. Тут у нас буде тоді вхід. Е, я тут ще ось так. Так, е, беремо. Беремо. Так. Ось так робимо, щоб вже ніхто абсолютно не перепригнув. Ніхто. Не зомбі. Безпека жителів понад усе. Е, так, тут, тут. Робимо, ага, тобто тут е, немає якби смисла це робити. Ну, можна, все. Так, знаю, що це може виглядати якось з сторони не дуже. Е, крипер. Тихо. Тихо. <laughs> Я вже там підірвав. Щось таке, що гарно виглядало. Давайте візьмемо вишневе дерево. А тут візьмемо вишню. Давайте ось ось тако. Е, так, як ми робимо вхід? Вхід ми будемо робити ось так, можна сказати, портал. Так. Е, ой. Ми беремо ще раз блоки. І я мою.
О, ось так. Давайте зараз настроїмо все. Це, можна сказати, така стежка невеличка. Ось так це буде виглядати. Так. І що ми робимо тепер? Зараз я хочу знайти. От, так, привик на таб просто натискати. Калітка беремо. Беремо нашу калітку. Давайте таку. Так, о, все. І собі тако йдемо і відкрили. Так. Так, і тепер беремо, беремо, беремо вишню. Ось так. Робимо, ні, давайте вище зробимо. Щоб було ніби, йо-моє, більше свободи. Е, так, тут ставимо. А, ми тут не можемо чи що? Все, ось так і ось тут. Все. Ну, я думаю, не пере переборщить ми зможемо. Так. Проснулися. Так, давайте, що ми тут? Що у нас такого, що нам не потрібно? А як викинуть? Йо-моє. R вроде бы. Ні? Q. О, Q. Все, все викинув. Е, так, що оце нам забрати? Це взагалі негарно дивиться тут. І ставимо нормальні сходи. Так, все, сходи стоять. Так, тут у нас люди проживають. Ой. Ай. Так, ламати нам не треба нічого. Е, де сундуки лежать? Ми маємо бути гарним мером, тому за це зараз зробимо. Йо, де цей сундук? Ага, десь тут має бути. Е... <clears throat> Дуже, друзі, цікава серія. Улей. А де, скажіть мені, була компостниця? Що це таке? Я навіть... Бомба. О, сундук. І беремо, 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 ну, такий невеличкий йому зробимо подарочок. Невеличкий взагалі. Зараз знайду тільки секунду, друзі. Тут не буде його, напевно. Ага. Покладу йому ось це такий невеличкий подарочок. І ще. О, і алмазик візьму. Все. Е, так, кладемо назад. Оп. Так, друзі, кажу, я мер добрий. Так. Алмазики. Алмазики і броню цю. Так, все, яке було, вертаємо.
Так, мені це все. Так. Все, ось тако. Ой. Так, ну це є вже поганий мер такий їм, їм підкладати. Так, все. Е, тобі ми тут все розібралися. Так, двері закриваємо. Угу. Так, що ми тут дивимося? Тут все нормально, норм вроді би. Тільки ні. Давайте так само тут поставимо сходи. Ось. Так, оце блоки землі, ну це взагалі це нікуди просто не годиться. Так, ой, що це я марша літаю. Так, тут ми ось тако йдемо. Так, так, добре, добре, добре. Е, тут що у нас? Тут та ось таке, ну це взагалі нікуди можна сказати просто. Тому перероблюємо тут дороги. Так, тут у нас такі сходи. Ну це взагалі просто нікуди. Так, тут. Все, друзі, зараз це буде красиво виглядати. Ну, звісно, може не сильно прям, але, ну, принаймні я стараюсь бути хорошим мером. Так як це друга частина, ми ще багато чого покращимо. Одразу що нам має бути? Ми маємо зробити якийсь продуктовий магазинчик, а то... Добре, тут ми зараз закриємо на ремонт. Е... Табличка нам надо. Нам надо табличка зараз. Це що таке? Зарфла. Е... О. Де табличка? Дубова табличка. Все. Так, ми тут ставимо і прописуємо ремонт. Не ходити. Все. Оклику. Все, я думаю, сюди вже ніхто не піде. Ой, ну що я це викину, воно мені ще понадобиться. Так, е, так, ми тут все зробимо далі. Що потрібно, обов'язково. Так, тут ми бачимо. Загородили. Тут, тут, так, ну де загородили? Ну, моє, Паша, ну що я сам себе дурю? Так. Е, нам потрібно зараз, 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 зараз знайти. Так, де то тут я брав? Нам треба зробити будинок. Так, ладно, це от ми теж потім робимо. Так, вибачайте, добре. Я попрошу. О, давайте ось це, в принципі, оце навіть покраще. Так, ми візьмемо оцей будинок, ми... Так, вибачаюсь, іди звідси. Тут більше не живеш. Так, тут буде мерія. Ой. Сход.
І що нам робить? Сказав я ж, ти тут більше не живеш. Ой. Так, друзі, вибачайте секундочку. О, все, нарешті. Так, що я наробив? Що така дурна мерія, друзі, у нас виходить, по суті. Так, і ще дивимося, що тут на другому поверсі. Тут у нас такий балкончик. Е, так, ось це. Ой, вибачайте. Так, зробимо тут віконечко таке. Е, скло потім поставлю. Так, давайте зараз все ми зробимо, перебудуємо все. Так, зараз дерево, двері. Це ми, друзі, зробимо, напевно, мерії, да? Так, зараз я їм такий ще подарочок підгоню. Так, і мені зараз ще двері треба знайти їх. Ось двері. Боже. Так, в честь їм такий сюрприз зробимо. Все, хай добувають. Все, алмази вам. Все, це мені тут не треба поки що. Так, ну що ж, друзі, встановлюємо двері. І я раджу, думаю, реально переробити може. Ну, це взагалі, друзі, я вам скажу. Ну, що це за мерія з каменю? Ой. Так, ну вже, друзі, вже покраще. Вже трошки покраще. Так, тут ми ставимо світильник у нас тут був. Ой. Це на мене похоже і правда. Надо навчитися двері не виламувати, а відкривати. Нормально. Так. Так, друзі, може трошки повільно бути, але... Ой. Стараюся, дуже стараюся. Ой. Так. Бомба взагалі. Можна сказати, що я взагалі не стараюся, ви так подумаєте, але ні. Так, ой. Що я зробив? Коротше, добре, тут все нормально буде. Так, тепер ми пишемо, що це у нас буде тоді за кабінет. Так, е, так, це ми прибираємо. Ну, боже, що у них за ремонт такий-то, а?
Так, ось таке ми тут зробимо. Все буде з одного матеріалу. Так, як ми назвемо цей офіс? Так, нам треба зараз така табличка, я ж можу на стіну повісити? Так, е, табличка буде називатися е, Міністерство. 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 Назвемо, друзі, Міністерство, йо-майо. Міністерство законодавчої. Законодавчої. Та що це за прикол? Міністерство законодавчої влади. О, все, друзі. Ідеально. Тут буде у нас кабінет, тут ми будемо щось узгоджувати. От, допустимо, тут... Тут у нас буде такий столик, зараз я його знайду. Та йо-майо, де мені ще його знайти ще треба? Що ви мені там акаєте? Ось, ось цей столик у нас такий буде тут. А, табличку нам ще треба. Ось так, все. Як то кажуть, все, тут ми будемо різні справи. Так, все, друзі, тоді виходимо звідси. От що це таке? Ну як? Ну просто, ну... Як вони тут живуть? Ну, але, звісно, так. Так. А де наша головна... Так, це у нас ринок, типу, да? Тоді я тут такий подгончик зроблю. Зараз мені треба знайти таки дещо. О, око Ендера нам полезно дуже буде. Нам зараз треба знайти сіно, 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 жовтий сухий бетон. Нам треба сіно знайти. Так. Щось у нас же ж тут має продаватися, йо-моє. Оце блоки мають бути. Природні блоки, напевно, так? Тож не мог. О, все. Так. Так, тут ми виставляємо ось так. Тут, типу, люди щось продають всяке різне. Ну, я думаю, їм сподобається. Так. Добре, ну, в принципі, нормально, а от там що? Чи я не тепнувся ще? Може, та, почекайте, то не око Ендера, напевно. Зараз, секунду, то щось таке щось робиться. Так, друзі, вибачаюсь. Велике вибачення, так. Блоки ще працюють. Око Ендера. Мені треба перлина Ендера.
Так, а що, перлини Ендера нема? То все, мені воно не треба. Так, ну в принципі, друзі, на цьому можна закінчувати. На цьому полезна вам та серія цікава, не цікава взагалі серія, та бесполезна вам нічим не цікава. Йо-моє, це вже який раз я повторюю. Бесполезна та не цікава серія саме для вас по другій серії мого часу. Підходить до кінця. Дякую, друзі, всім за перегляд. Тут, до речі, буде лікарня. Всім до зустрічі, всім удачі і всім пока-пока.